Я вас розумію. Хочеться нормально працювати, хочеться довіряти людям, які кажуть: передоплат не відправляю, ну я чесно прийду, заберу, зуб даю, ніколи нікого не обманював, я таким не займаюсь, та мені п'ятдесят років, ви зрозумієте, що я буду вас обманювати. А потім або не приходять на нову пошту, або приходять, відмовляються від посилки, причому ніхто не передзванює. Ось е, мій баранчик, друг рожевий, не дасть збрехати. Жінка попросила терміново відправити на е, подарунок внучці на день народження, наскільки пам'ятаю. Рожевого баранчика швиденько відправила на наступний день. Дивлюсь, відмова від отримання. Ну, хоч би ти подзвони, хоч би скажи щось не так. Ні, просто відмова від отримання. Е, По якості не сподобався. Ну, хоч позвони, ну хоч скажи, а за доставку маю платити я, що туди, що назад. Коротше, е, я теж уже таким людям не довіряю, е, так не відправляю, лише з авансом. Да, наложка може бути, але аванс обов'язково потрібен. Це хоч якось зобов'язує людей приходити на пошту. За якісними меблями переходьте на сайт soloha.ua, е, в Києві на Дніпровській набережній три А магазин, а в описі до відео мій телефон для зв'язку.